Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак наполіг на підписанні угоди про видобуток корисних копалин у Вашингтоні, попри заклики спецпредставника США з питань України Кіта Келлога зробити це в Києві. Як пише The New York Post із посиланням на високопоставленого американського чиновника, Келлог пропонував Володимиру Зеленському укласти угоду під час його візиту до Києва, але Єрмак домагався церемонії в овальному кабінеті. За даними видання, після 3 днів переговорів, що завершилися 21 лютого, Келлог погодив угоду, залишивши один пункт недопрацьованим. Однак Єрмак наполіг на особистій зустрічі Зеленського з Трампом у Вашингтоні, незважаючи на застереження Келлога про напружені, так би мовити, відносини між президентами. Чиновник зазначив, що 28 лютого Зеленський зіграв неправильно, поводячись як крутий хлопець і відмовившись одягнути костюм. Тепер йому доведеться самому це виправляти, додало джерело видання. Так, ну і далі ми поговоримо з нашим спікером Олексій Панич, професор, блогер, філософ, перекладач та громадський діяч, провідний науковий співробітник НВО «Дух» і літерочлен Українського центру міжнародного ПЕН-клубу. І так, пане Олексію, доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, давайте поговоримо. Я так розумію, я прочитав ваш пост у Facebook. Цікаво, хотілося б, щоб ви донесли свою точку зору ще до нашого телеглядача. Що ви думаєте з приводу цієї зустрічі? Які мінуси, які плюси? Давайте так просто відійдемо. Мінус, плюс. В чому був мінус, в чому був плюс, хто провокатор, хто жертва, хто почав.
Мені зараз зрозуміло, мені зараз важко сказати, який від цього плюс. Можливо, плюс буде тільки у разі, якщо цей конфлікт підштовхне Європу різко до зміни оборонної стратегії, збільшення в два і більше разів власних витрат на оборону, якийсь радикальний стрибок в підтримці України, тоді може бути з цього якийсь то плюс. На сьогоднішній день я плюсів насправді не бачу. Я бачу мінуси. І мінус пов'язаний з тим, що, ну, на мій погляд, президент України в цій ситуації справді повівся дуже неправильно. В чому неправильність? Він приїхав розповідати свою точку зору без уваги на місце і час і аудиторію, кому він це розповідає. Він просто приїхав різати правду матку. В результаті вийшла така річ. Він сидить в Білому домі. Він розмовляє з президентом США під камери. Це дивиться весь американський народ. І наш президент під камери показує, отут президент Трамп збрехав, Отут він має невиправдані сподівання і очікування. Отут він намагається домовитися з росіянами, а я, Зеленський, точно знаю, що з ними домовитися неможливо. Тобто, з одного боку, те, що говорить Зеленський, це правда, і ми з вами знаємо, що це правда. А з іншого боку, час і місце, де президент Зеленський обрав це сказати, це приїхати в Білий дім, щоб виставити президента США брехуном. Ви можете дозволити собі це зробити, але після того ви не чекаєте ніякої допомоги з боку США. Принаймні, поки там той президент. Тобто, якщо ви приїхали побити горщики, якщо ви приїхали сказати, що американцям, що ваш президент дурень і брехун, окей, нормально. А ми справді хотіли такого результату. Це те, що президент Зеленський зробив. Не факт, що він цього хотів свідомо. Він просто хотів сказати правду і донести її до всіх.
Ну, пане Олексію, ви зараз говорите, ви оперуєте такими термінами, я перепрошую, пане Олексію, але ви оперуєте такими термінами, ви сказали, що наш президент сказав, що Трамп дурень і так далі.
А президент Трамп зараз грається не з правдою, а зі своїми ілюзіями. Ага.
Це ви прочитали між строк вашого розуміння, тому, будь ласка, ставте це за рамки, бо в таких фраз в прямій мові, яку я дивився англійською в мові оригіналі, я не почув.
Окей, будь ласка. Правильно, давайте розберемо по кроках. Починається розмова дуже мирно і спокійно. Потім Трамп згадує допомогу Сполучених Штатів, а Зеленський вставляє, а насправді допомоги європейців більше. От вам президент брехун. Потім Трамп каже щось в коментарі до цього конфлікту, наш президент вставляє, а це ви повторюєте російську пропаганду. Як ви думаєте, приємно президенту США чути в Білому домі звинувачення в тому, що він повторює російську пропаганду? Він її справді повторює. Але чи це час і місце це казати? Ось вам президент дурень випане пропаганду ворога.
Так а що робити? Сковтати те, що Зеленський диктатор, що, ну, <laughs> що з Путіном можна домовитися.
Та-та-та, саме так.
Як? Як би ви себе повели?
А потім пішло далі. Потім Зеленський став піддавати сумніву стратегію Трампа взагалі в цьому конфлікті. Він сказав, ви хочете домовитися з росіянами? А я вам скажу, що не можна з ними домовитися. От вам президент Трамп, нерозважлива людина, яка намагається зробити те, що, як точно знає президент Зеленський, зробити неможливо. Вступився Венс. А це от було питання, про яку дипломатію ви говорите. Для Трампа і Венса образливо, бо це ж наша дипломатія Трампа і Венса. Ви ж не плутайте нас з тими дипломатіями, які були раніше. На що Зеленський відповідає, так Трамп вже був президентом 4 роки. І що, він щось хорошого зробив? Він посунув Путіна назад, він зупинив його агресію? Ні, не зупинив. Ще одна образа Трампа. Потім далі Зеленський каже, а ви не відчуваєте цієї війни, бо ви за океаном. Ну це дуже образливо. Якщо ми не відчуваємо цієї війни, навіщо ви взагалі, як ви поясните, що ми взагалі тут приймаємо вас і вами опікуємося?
Як це ми не відчуваємо цієї війни? А ви тут що робите? Ми не про цю війну приїхали, ви приїхали не про цю війну говорити. Тобто це от я нарахував 5 ляпасів, які Зеленський дав Трампу і Венсу. Він просто казав правду, ту, що думає. Але на камери в Білому домі цього казати було не можна, якщо ви хочете від Америки хоч якусь допомогу у відповідь, поки нею керує Трамп. Ось і вся ситуація. Тобто треба було поводитися дипломатично, не треба було падати на коліна, не треба було мовчати. Але от таких випадів на камеру в присутності Трампа не можна було допускати. Треба було це спускати на гальма.
Пане Олексію, що б ви зробили на місці Зеленського, як з випадом там в стилі Венса, ми знаємо, який критично дуже ставиться, якщо це м'яко, я б сказав би, до України.
Ну, я не знаю, як би я там...
І зважаючи на стосунки, і після того, як його називав диктатор, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, як би ви поставилися до цього? А після того казав, я цього не говорив.
Я не знаю, як би я поставився, досвідчений, я можу сказати, як би поставився на місці Зеленського досвідчений дипломат. Посміхнувся, коротко сказав, в мене трошки інша точка зору, давайте ми потім це докладно обговоримо. Крапка. Тобто спустив на гальмах цю ситуацію. Я б позначив, що я не згодний, але я би не став підривати імідж Трампа перед виборцями Трампа, бо для Трампа це святе. Ви розумієте, весь свій політичний і бізнесовий шлях Трамп побудував на тому, що він продає свій імідж. Це його золотий запас. Нічого важливішого за імідж немає. Імідж Трампа важливіше за всі гроші, які має Трамп. Якщо він втрачає імідж, він не має що капіталізувати. Він на цьому двічі виграв президентство. Суто на іміджі. Причому іміджі брехливому, іміджі голому фактично. Це голий король. Але хлопчик, який приїхав сказати, що король голий, хай потім не очікує на вдячність цього короля. Він справді голий. Але зараз не час це казати публічно. Ось така моя позиція, таке моє прочитання. Тобто, ну, це було надто наївно і недалекоглядно. Тому тепер ситуація така, що Трамп буде або взагалі виходити з цього конфлікту і залишати нас разом з Європою сам на сам з Путіним. Європі нема куди подітися від нас, вона не може вмити руки, як Трамп. Трамп може, але є гірша можливість. Трамп може почати пресувати Україну, зближаючись активно з Путіним, бо є один чинник, який не дає Трампу просто так вийти з конфлікту – Китай.
В них ідея фікс зіграти як Кісінджер, тільки навпаки. Кісінджер в 70-ті роки відірвав Китай від Росії, і це був блискучий маневр американської дипломатії. Зараз вони хочуть відірвати Росію від Китаю. Тепер Росія молодший партнер, і вони різними плюшками хочуть її відірвати. Но це, напевно, не вийде, врешті-решт. Тобто Росія не зміниться, Росія не стане менш хижою, ніж вона є, вона не може стати менш хижою. Але пройде багато часу і буде пролито багато крові перед тим, як в Америці це зрозуміють. Вони панічно бояться самої ідеї, як це так з Росією щось станеться. Вони будуть рятувати Росію в будь-якій ситуації і йти їй назустріч, щоб вона, не дай Боже, не розвалилася. Ось така ситуація.
Пане Олексію, ну от хочеться поцікавитися, а вам не здається, що взагалі це була якась запланована акція з боку овального кабінету і спеціальні журналісти, які задавали питання про костюм, абсолютно, на мій погляд, безглузді запитання. Чи ви теж вважаєте, що це нормальне запитання з приводу, в якому костюмі він прийшов?
Це не є нормальне запитання, звісно. Але я б не сказав, що це була на 100% запланована акція. Ну, тут давайте так розберемо такий цікавий момент.
Хіба це не виглядало, що зібралося двоє бити одного?
Зібралися двоє бити одного. Правда?
Публічно, уточнюю. Публічна порка.
Правильно. От, ви ж дивіться, навіщо взагалі такий 40-хвилинний діалог перед камерами телевізійними? Це ж незвично. Як правило, виходять після підписання документу на камери вже. А тут Трамп чомусь забажав велику аудиторію, забажав телекамери. До чого це було? Щоб показати, хто в нас істинний лідер світу. Тобто це зіткнулися два мачо, обидва
А на ваш погляд, йому вдалося це показати чи ні?
<clears throat> своїм прихильникам вдалося, прихильникам України не вдалося. Решті світу 50 на 50. Пам'ятаєте, ще до виборів, ще коли Трамп був тільки кандидатом в президенти, син
Ще 20 секунд, бо ми не можемо більше розтягувати, щоб закінчити думку.
Трампа опублікував відео, де Трамп пінком виганяє Зеленського з обкладинки журналу «Тайм», що оце людина року. В них була ревність. Як це так? Не Трамп перший мачо на землі, а перший мачо хтось інший. І от ці мачо зустрілися, і Трамп мав показати, насправді найкрутіший мачо я. І тут сидить оцей маленький Зеленський і каже, ні, то брехня, ні, це брехня, ні, це ви нерозважливо кажете, так не може бути, так не буде. Тобто він опирався, Ну і результат такий, як є. Два мачо не домовилися, не поділили его, і результат плачівний для України, а не для мачо. Оце от те, що мене гризе найбільше.
Я поправлюся, я думаю, що там було три мачо, які не поділили.
Да. Ну, Венс найхитріший там був.
Незрозуміла позиція Венса в його участі у цьому тріології. Дякую вам за вашу точку зору. Вона ваша. Олексій Панич, професор, блогер, філософ, перекладач та громадський діяч, був з нами на зв'язку.